Які ви принесли нашим військовим, які перебувають у Запорізькому військовому шпиталі. І тому саме на цій ноті ми розпочинаємо наш захід.
Да, грецька берегиня Запоріжжя. Разом допомагаємо і госпіталю, і нашим військовим, які знаходяться на нашому запорізькому напрямку. Ви знаєте, ну от знову повертаюся до дітей, до дорослих. На цьому тижні так вийшло, що запорозькі берегині прикрашали наш главний український храм, храм Святої Трійці. Ми всіх запрошуємо на вулицю Культурну, 101, щоб ви приїхали і там посвятили в неділю свої паски. Бо ми прикрашали його вишитими нашими великодними писанками. І дуже гарно. І настоятель цього храму Ігор Бащій, як зараз всі українські священники, вони волонтери, вони всі їздять на фронт, вони всі допомагають нашим військовим.
Як сказала пані Олена, у нас не тільки в місті є життя, у нас конкретно в цій школі, у цій гімназії є життя, воно вирує. Майже кожен тиждень якісь заходи, щось ви робите, зустрічаєтесь, бачите цю школу, підтримуєте своїх вчителів, вчителі підтримують вас. І це дійсно вартує дуже багато. І пані Олена, пані Наталя, я от впевнена, що ви ота рука допомоги, отой місточок, який допоміг цим людям направити їх енергію в дійсно потрібне русло. Я дуже вдячна вам, що ви своїм прикладом нас всіх надихаєте, що ви нагадуєте, що є оці хлопці, дівчата, які боронять нашу державу, які потребують нашої підтримки, допомоги. Я впевнена, що вони відчують оцю от енергію цієї школи, цю історію справжньої сім'ї. І в цей Великодень вони отримують ці подарунки, солодкі паски, крашенки, і все це надасть їм таку енергію цієї школи. Вони зрозуміють, що тут є люди, які їх підтримують, і ці люди – це велика сім'я. Тому я вам дуже вдячна, і я ж долучаюсь до вашої ініціативи. Від себе також такий кошик невеличкий, таку ось тут поставлю, не знаю, де, як буде гарно, так ставити потім. І тому дякую вам всім. Наша перемога дуже скоро настане. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо, шановні! Офіційна сторінка Facebook Запорізької гімназії 6. Актуальне інтерв'ю. І ми її ведучі.
Сазонова Олександра
І я, Нікіта Клименко.
У Запорізькій гімназії номер 6 стартувала благодійна акція «Великодній кошик».
Більш детально про цю благодійну акцію ми поговоримо з Оленою Шевчук, відомою нам волонтеркою, казкаркою, відомою журналісткою. Олено, вітаю вас! Як з'явилася ідея благодійної акції?
Вітаю. Ну, вже минулого року ми збирали такі великодні кошики для наших військових, особливо для тих військових, які зараз перебувають на лікуванні в Запорізькому військовому госпіталі. Бо багато з них знаходяться далеко від своїх домівок, і до них не зможуть приїхати їх діти, батьки, бабусі, дідусі. І коли до них приходять ось такими пасочками яскравими, які ви підготували, та крашенками, вони посміхаються і здається, що вже все, перемога скоро, і вони дуже швидко будуть одужувати.
Добре, дякую вам за відповідь. Наступне запитання. Хто долучився до цієї акції?
Ну, ви знаєте, першими, як це не дивно, відгукнулася 103-я гімназія. Вони самі до мене зателефонували і сказали, що хочуть допомогти. Вже вчора ми у них зібрали і пасочки, і чай, каву, все солоденьке. І все це вже відправили на наш запорізький напрямок до наших військових. Це 128-ма бригада. Наші сміливі рятувальники забрали декілька таких ящичків, і сьогодні вони відправляють, їдуть на Гуляйпілля і будуть передавати тим сміливим людям, які знаходяться там.
Дякую. І останнє запитання. Для яких саме військових будуть ці подарункові кошики?
Ці подарункові кошики для наших особливих котиків, які зараз знаходяться на лікуванні в Запорізькому військовому госпіталі, які мають поранення, які мають якісь проблеми зі здоров'ям. І оце тепло, ваше родинне тепло 6-ї гімназії, для них це буде дуже-дуже-дуже на часі.
Добре, дякую вам за інтерв'ю.
Дякуємо.
Катерину Юріївну Грицай, депутат Запорізької міської ради. Вітаємо вас!
Вітаю!
Ми дуже раді, що сьогодні ви теж завітали до нас і не з порожніми руками. Як ви дізналися про акцію?
Я вже давно співпрацюю з батьківською громадою гімназії, і, в принципі, вони завжди тримають мене в курсі всіх своїх заходів, і я з задоволенням долучаюся, особливо до таких благодійних, для того, щоб підтримати наших захисниць та захисників, щоб надати їм такий трошки родинного затишку, тепла у цей день, у велике свято.
Дякую.
Учні Запорізької гімназії номер 6 та батьківська громада завжди підтримують такі благодійні ініціативи. Костянтин Валентинович Липський, директор гімназії. Костянтине Валентиновичу, що батьки приготували?
Сьогодні у нас знову ж таки була традиційна така зустріч. Ми приготували батьки, діти, колектив гімназії приготували нашим захисникам Запорізького військового шпиталю, які знаходяться там, приготували такі великодні кошики. Там і паски, і солодощі, і чай, тобто все те, що необхідно нашим захисникам.
Задля того, щоб хоч трішечки підняти їм оцей великодній настрій і щоб вони пам'ятали, що ми їх пам'ятаємо.
Добре, дякую. А як ви вважаєте, чому потрібно долучатися до таких ініціатив?
Ну, в першу чергу, це дуже важливо зараз у наш час, тому що наші воїни, які нас захищають, вони поїхали від родин, вони залишилися, по суті, самі зі своєю зброєю. І тому дуже важлива підтримка від громади, від людей, яких вони захищають. Бо я вважаю, що от такими, ну, можливо, не дуже значними подарунками, які ми їм готуємо, але все ж таки ми їх надихаємо стояти до останнього, боронити нашу землю, боронити наш народ. І от саме тому ці ініціативи, вони завжди актуальні, особливо наразі у цей складний час.
Добре, дякую вам за інтерв'ю.
А зараз ми звернемося до наших гімназистів. Які б слова привітання ти б хотіла передати нашим військовим?
Дорогі наші захисники, ми вдячні вам за силу, мужність та патріотизм. Щиро вітаємо вас з Великоднем. Дякуємо, що оберігаєте нас. Бажаємо вам щастя, здоров'я та любві. Та нехай вас оберігає Господь.
А зараз ми звертаємося до наших гімназистів. Друзі, які б слова ви хотіли передати нашим військовим?
Дорогі наші захисники, низький уклін вам! Вітаємо вас зі святом Великодня!
Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає, Господь дарує ангела з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес! А ще прийміть наші з братиком зроблені писанки. Скорішого вам одужання та повернення до своїх родин.
А зараз ми звертаємося до наших наймолодших учнів. Друзі, що ви хотіли передати військовим?
Я хочу передати, що я їх люблю. Я рада, що вони нас захищають.
А ти?
Дякую, що військові нас захищають. Дякую вам, військові.
Слава Україні!
Дорогі наші захисники та захисниці, щиро дякуємо вам за те, що бороните Запорізький край.
Велика дяка вам за те, що ми можемо спокійно збиратися з друзями та спілкуватися. Вітаю з Великоднем, нехай Бог вас оберігає.
Дякуємо за можливість навчатися та збиратися у школі.
Дякуємо за життя.
Дякуємо за тихий сон.
Повертайтеся живими та з перемогою.